Будь-яка мова, якщо вона природня, якщо вона жива, вона розвивається, вона збагачується за рахунок власних діалектів, за рахунок запозичення з іноземних мов, за рахунок сучасної термінології і технічного розвитку. А от слово «переступний», воно староукраїнського походження. Воно має праслав'янську етимологію. Цей рік ще називають Касьянів, на честь святого Касьяна, якого християни східних церков вшановують раз на 4 роки, саме 29 лютого. А от слово «високосний», воно походить від латинського bissectus. Важко впізнати, бо слово зазнало нищівного спотворення через народно-етимологічне наближення до слова «високий», <laughs> бо рік на один день вищий за звичайний. Отак народ взяв, спотворив, і в російській отримали слово «високосний». Це мені нагадує ситуацію із словом «кофе». За російськими правилами його вже можна вживати в середньому роді, бо більшість населення так його і вживає. Почекаємо, можливо, у їхніх словниках скоро з'явиться розетка, подокольник. Українська професорка, мовознавиця Лариса Масенко розповідає, що у 20-х роках минулого століття дуже активно розвивалось українське термінознавство і лексикографія. Але дуже швидко проголосили про шкідництво на мовному фронті. І наших мовників звинуватили в тому, що вони відривають українську від російської. А вже в 30-х роках там активно впроваджувалася ось ця штучна політика зближення української і російських мов. Дуже легко це прослідкувати, якщо погортати словник Кримського Єфремова від різних років видання. Там слова додаються, щось заміняються, а потім українські слова просто зникають. Я не знаю, чи існує в світі ще якась мова, окрім української, яка зазнала нищівного лінгвоциду. Зазвичай колонізатор, захоплюючи територію, насаджує свою власну мову місцевому населенню. В нашому випадку колонізатор запустив свої пазурі всередину нашої мови, спотворив наші питомі правила словотворення, викривив, вилучив питомі слова, словосполуки і насадив уніфіковані, наближені до власної мови, щоб потім сказати, що нашої мови не існує. Зараз ми з вами долаємо наслідки цієї радянщини. Це не щось вигадане нове, аби ускладнити вам життя. Це ми зараз з вами повертаємо своє аутентичне звучання.